Що, будемо наш столик зривати з опалубки, ну не з опалубки, зі скотчу самого. Зараз беру, коротше, дві стамесочки, так як завжди, отакі дві стамесочки. І будемо пробувати його зривати. А ну все, дивіться. Я тут вже надпхав збоку, але пробуємо далі. Так, тихо, щоб добре було видно все. І уважно дивіться, що в нас. Бля, що в нас тут вийде? Ану. О. Тихо. О. О. Щось помалу йде. Оба. Дивися, щось помаленьку йде в нас. Тяжкувато. О. О, пішов. Пішов красунець. Так, є, ану. О, що в нас знизу тут? Зараз покажу, що в нас тут знизу виходить. Тихо, тихо, зараз покажу. Упс, не падай. Не падай. От такі в нас знизу. Герметований. <laughs> Навалено, бачите, добре, що навалив, бо тут смола текла, але то далі не дало, бачите, зараз покажу. Отут смола текла десь. То нічого так, а тут і далі воно вже не дало, бо таку герметику навалив. Тут так само, бачите, навалив, навалив і воно тримає. А там що в нас? А тут в нас не дотекло. Нічого, то знизу зараз розвернемо, потім знизу це підлиємо. Що не дотекло, то не є взагалі в нас проблема. От таке в нас, коротше, виходить знизу. Тому давайте герметику, не шкодуйте, і буде вам щастя. Буде вам щастя.